Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите нереально кайфовий бій, а саме армія мандалорців сто тисяч на чолі з Дін Джаріном. Ви його пам'ятаєте по, сері... по серіалу Мандар... Блін, Мандалорець. Проти них... Блін, а чому чутно, як я вздихаю? Так, норм... так краще. Проти них ідуть робокопи. Ці робокопчики. Давайте сюди йдіть, хлопчиська. Так, вони на них побігли. Можливо, ви хочете їх трішечки розгледіти. Давай ще раз я покажу їх. Ось сто тисяч робокопів. А тепер подивимось на лінію зіткнення, так як це обидві армії дальнобойні, тому зіткнення буде трішечки раніше. Я нікого не змінював. Дін Джарін, мандалорці та рогопо, робокопи залишились такими самими, як і були, коли розробник робив цей мод. Бачимо, що першими почали вогонь мандалорці. Це тому, що в них дальність атаки вища. Але нічого, ми зараз зачекаємо, коли ближче підійдуть робокопи, та будемо дивитись, як вже вогонь буде не лише в одну сторону. Але я бачу, не все так просто. Мандалорці всі все більше і більше підбігає, і скоро весь натовп у розмірі ста тисяч почне вогонь по переднім лініям. І дійти до мандалорців на лінію пострілу буде набагато важче. Як ми бачимо, вони просто їх всіх розстрілюють і вони не можуть підійти. Я до цієї битви подивився на дамаг, ХП та захист кожного з бійців. Побачив, що з одного пострілу вони не загинуть, що робокоп, що мандалорці, в них достатній рівень ХП та броні, і це в принципі логічно, що мандалорці використовують броню, яку просто так не пробити, що робокопи. Тому взагалі-то, ну, я вважаю, що робокоп, робокопи повинні підійти поближче, бо з одного пострілу мандалорці їх не можуть вбити, але ми бачимо, що це неможливо, і скоріш за все тому, що їх мандалорців саме сто тисяч.
Наразі ми бачимо, що загинуло майже п'ятдесят тисяч робокопів, а вони змогли перемогти лише одного мандалорця. Якщо чесно, мені це не дуже подобається. Хотілося б побачити більш рівносильний бій. Давайте трішки по сінематику подивимось, що нам буде показувати гра. М. Угу. Так, ну всі червоні робокопи. Всі червоні, тому що кожному з них залишили якийсь дамаг. Просто бачите, яка, яка хвиля атаки. Навіть якщо б вони підійшли, чисто логічно, вони не могли би побачити навіть куди стріляти, бо це просто якийсь бенгальський вогонь. Ні, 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 ні. Ну, це не, це не красиво. Я впевнений, що мене захейтять, якщо я так все залишу. Типу, сто тисяч мандалорців, перемогли сто тисяч робокопів, з лише один залишився. Ой, лише один, лише одного перемогли мандалорці. Ну, все, вони перемогли. Ні, я так все не залишу. Змінювати баланс робокопів я не буду. Мені здається, він достатньо правильно зроблений, тому я зараз перезавантажу відео, де армії будуть стояти близько один до одного на рівень пострілу, щоб робокопи також могли з самого початку починати вогонь. Все, я зробив битву. Вони стали ближче один до одного, давайте починати. Отже, ну нарешті вже робокопи змогли починати вогонь одразу ж. Але не всі робокопи, які знаходяться поза ними, можуть атакувати. Атакують лише передні. Ми бачимо це по спалахам. Спалахи, де йде, там і йде вогонь. Тобто мандалорці стріляють всі разом, до того ж, як бачите, синхронно майже. Робокопи лише передня лінія. Тому деякі робокопи ззаду хочуть трішечки обійти своїх друганів та починати вогонь з фронтів. Давайте подивимось по сінематику, що нам покаже гра. Так само, як і до цього всі були поранені робокопи. Мандалорці поранені, я бачу, лише перша лінія.
Цікаво тепер, чим закінчиться. Знову переможуть мандалорці чи ні. Але вже зрозуміло, що будуть якісь втрати і з однієї сторони, і з іншої. Не буде так, що мандалорці там відстрілялися таким чином, що робокопи навіть підійти не змогли. Я так розумію, що у робокопів невелика дальність атаки, тому що вони з пістолетами. Звичайні там вони чи незвичайні. Потрібно буде подивитись фільм «Робокоп». Я знаю, там якийсь ще новий виходить, чи, можливо, вийшов. Мандалорці, в принципі, також з пістолетами, але це ж пістолети зовсім інших можливостей, це галактичні пістолети. До того, що мандалорців у всіх майже є гвинтівка позаду, як у Мандо, мені здається, якщо не помиляюсь. Всі вони дуже гарні стрілки. Тому, в принципі, логічно, що у них дальність атаки найвища. Ну, можливо, не найвища в грі, але вона вища, ніж у, наприклад, військ сучасної армії якоїсь, наприклад, американської. Набагато більша дальність атаки, ніж у армії Другої світової війни. О, мандалорці все одно перемогли. Давайте подивимось, яким рахунком. Ну, битва хоча б плюс-мінус була чесною. тридцять дві тисячі е, загинуло. Тобто втрати є. А до цього тільки лише один якийсь мандалорець. І то, напевно, якийсь дебіл, який попереду всіх бігав. Що ж, дякую вам за перегляд відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І поздоровляємо мандалорців, вони молодці, вони змогли перемогти у битві з робокопами. Дякую за перегляд ще раз, до зустрічі в наступному відео.